У Луцьку пошкоджені росіянами багатоповерхівці можуть бути ще дві людини – чоловік та його дівчина, які на час атаки були у квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку. Рятувальники розбирають завали, аби обстежити житло. Тим часом кількість постраждалих у місті зросла до п'ятнадцятьох. Луцьк росіяни атакували ракетами та ударними безпілотниками. Пошкоджено чимало приватних будинків, вибиті сотні вікон. Значних руйнувань зазнало одне з підприємств, понівечені також автомобілі. На щастя, інформації про загиблих поки немає.
Від ранкової атаки здригнувся чи не весь Луцьк. Росіяни атакували місто шістьма ракетами та випустили півтора десятки шахедів.
Все летіло, і, да, і, і все бачили, що воно все сюди летіло. Все гучно було. Перший раз таке в Луцьку, що воно так гучно дало. З усіх сторін дуже страшно.
Наталя, мешканка багатоповерхівки, що найбільше постраждала внаслідок атаки. Каже, щойно почалася тривога, вибігли з будинку. Тепер із болем в очах дивиться, на що він перетворився. Більшість квартир потрощені, частина даху зруйнована. Інформації про загиблих поки немає.
Головне, що всі живі, але там все життя їхнє.
Пані Наталя прийшла підтримати подругу. Її чоловік служить. Після масованої атаки не може прийти до тями. Тимчасово житиме у друзів, як і більшість мешканців понівеченого будинку. Експерти ж оцінюватимуть стан багатоповерхівки і решти пошкоджених будинків. Їхню кількість поки уточнюють.
Будемо організовувати процес тимчасового закривання вікон плівкою і в подальшому будемо вікна замінювати, те ж саме по дахах.
Усі служби від ранку працюють на місцях влучань. Задіяні майже сотня рятувальників, десятки поліцейських і медиків. Рятувальники обстежують потрощену багатоповерхівку. Там ще можуть бути дві людини – чоловік та його дівчина, які в момент атаки були в квартирі. Від ранку з ними немає зв'язку.
Надаємо допомогу людям, де це, там, де вони потребують цього. Пожежі ліквідовані. Тут проводиться ще евакуація матеріальних цінностей, будуть вжити заходи для розбору конструкції.
Це була найбільша атака на Луцьк з початку повномасштабного вторгнення, заявив міський голова. Нині поліцейські складають списки постраждалих і майна, яке вони втратили. Тим, хто не має куди піти, запропонують тимчасовий прихисток. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.